Останнім часом у нас на каналі було доволі багато тестів та збірок топового та не самого дешевого заліза. А ви, наші дорогі глядачі, просите чогось подешевше та народного, щоб все чудово тягнуло та не за всі гроші світу. Прислухаємось до ваших побажань, зробимо недорогу збірку і підберемо для неї відеокарту. Відео створено за підтримки інтернет-магазину Telemart точка ю а. Telemart – комп'ютер у кожен дім. На зв'язку GECID точка com, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. В основу збірки обрали найпопулярніший зараз A M D Ryzen п'ять три тисячі шістсот, за який проголосувала наша спільнота та високий попит на якого підтверджує статистика продажів у Telemart точка ю а. Він має у своєму розпорядженні шість ядер у дванадцять потоків з базовою тактовою частотою три і шість десятих гігагерца і прискоренням до чотирьох і двох десятих у бусті. Крім того, камінь підтримує актуальний на сьогодні інтерфейс P C I E чотири нуль, який дуже потрібен деяким відеокартам, щоб не обмежувати їх продуктивність. Однак маємо відмітити один недолік – не зовсім свіжа архітектура по міркам сьогодення, що, проте, не є дуже критичним фактором. Але враховуючи покращення в п'ятому та сьомому поколіннях Ryzen, можливо, для когось стане вирішальним. Як би там не було, цікаво буде протестувати його в парі з бюджетними і не дуже відеокартами. Материнську плату взяли відразу на бі п'ятсот п'ятдесятому чипсеті через гарантовану підтримку P C I E чотири нуль. Крім того, з прицілом на можливий апгрейд та тривалішу підтримку, охолодження зони ві ар ем обов'язкове, щоб надійніше. Серед недорогих варіантів, щоб ще й відповідало нашим критеріям, є ASUS Prime B п'ятсот п'ятдесят M A. Ми вже збирали не одну систему з її участю, а вона й досі доволі цікавий вибір у своїй ціновій категорії. Крім радіаторів на силових компонентах з чіпсетом та одного посиленого роз'єму P C I E, плата також має підтримку двох слотів ем два, один з яких теж Gen чотири нуль, ю ес бі три два Gen два та два з половиною гігабітного Ethernet. Так, далі на черзі графічний прискорювач. Якщо ми відсортуємо відеокарти від найдешевших до найдорожчих і подивимося, яка з них буде підтримувати всі актуальні технології, побудована на сучасній архітектурі, негучний кип'ятильник та ще й бажано на вісім гігабайт, то побачимо, що однією з найдоступніших пропозицій виявиться Radeon R X шість шістсот. А у варіанті Factory Recertified це взагалі безальтернативний варіант за сім тисяч гривень. Це дешевше навіть за нову джі ті екс десять п'ятдесят Ti, котра по можливостям і продуктивності, ну, не конкурент Radeon від слова зовсім. А що ж ми отримаємо за ці кошти? У розпорядженні графічного процесору Navi двадцять три, який базується на архітектурі ар ді ен ей два нуль, знаходяться тисяча сімсот дев'яносто два шейдерних процесора, сто дванадцять текстурних та шістдесят чотири растрових блоків. Крім цього, для обробки технологій трасування променів передбачено двадцять вісім ар ті ядер. Для текстур та інших даних маємо вісім гігабайт джі ді ді ар шість, котрі працюють через шину сто двадцять вісім біт.
VRAM функціонує на швидкості тисяча сімсот п'ятдесят мегагерц, що еквівалентно ефективним чотирнадцяти гігабітам на секунду. Заявлене T D P дорівнює ста тридцяти двом ватам, а для живлення використовується звичайний восьмиконтактний конектор P C I E. Також приємно, що не гаряча і не надто гучна. Ніхто не буде ставити в подібну бюджетну збірку топові комплекти оперативної пам'яті, а обмежиться чимось популярним і недорогим, наприклад, двома планками по вісім гігабайт. І ми також по схожій формулі обрали набір Kingston Fury Beast Black зі швидкістю три тисячі двісті мегатранзакцій на секунду. До того ж у цих модулів ще й таймінги не занадто високі. Щодо блоку живлення, звісно, для нашої пари процесор-відеокарта вистачило б і п'ятсот ват. Проте не хотілося себе обмежувати відразу на етапі збірки системи і потім не мати можливості зробити апгрейд або отримати погані шумові показники. Тому краще відразу взяти джерело із запасом, наприклад, популярний і перевірений часом Chieftec Proton на шістсот ват. Він може похвалитися відповідністю стандарту вісімдесят плюс Bronze, сучасною схемотехнікою з ді сі ді сі перетворювачами та наявністю всіх видів захисту. Ми вже робили огляд на це джерело харчування, посилання можете знайти у описі. Також процесор треба буде чимось охолоджувати, і в цілому вистачило б навіть Deepcool Gammaxx триста. Але щоб було ефективніше та красивіше, зупинили свій вибір на Gammaxx чотириста ві два. Даний кулер має доволі класичний баштовий вигляд, а в парі з чотирма тепловими трубками та стодвадцятиміліметровим вентилятором готовий розсіяти до ста вісімдесяти ват тепла будь-якого камінця. Тому в збірку додаємо саме його. Щодо накопичувача, звичайно, тут можна спробувати зекономити. Але у нас процесор підтримує P C I E чотири нуль, тому чому б цим не скористатись? Обрали популярний і не дуже дорогий Kingston ен ві два на п'ятсот гігабайт, форм-фактору ем два, звісно. Він забезпечує приємні швидкості до трьох з половиною тисяч мегабайт на секунду на читання і до двох тисяч ста на запис. Крім цього, враховуємо граничний обсяг записаних даних у сто шістдесят терабайт та офіційну трирічну гарантію як приємний бонус. У питанні підбору корпусу мусимо визнати інтимність та клопітливість процесу, бо тут можна взяти як і щось дуже-дуже дешеве, так і топове від Lian Li, наприклад. Але бажано обирати щось із наявними вертушками та хоча б базовими можливостями вентиляції через передню панель. Серед найдоступніших на першій сторінці конфігуратора корпусів нашу увагу привернув First Player еф чотири, ще й з підсвіткою червоного кольору, яку можна буде синхронізувати з процесорним кулером. Це непоганий бюджетний варіант з акцентом на останньому, як по матеріалам і товщині металу, так і по виконанню. Наприклад, зачатки кабель-менеджменту тут є, але скористатися ними у повній мірі не вдалося. Ну, а чого ще чекати за такі гроші? Загалом подібний конфіг коштуватиме двадцять дві тисячі п'ятсот сімдесят одну гривню, включно із послугою збірка і тестування системи. Далі ми розкажемо, на чому можна заощадити та альтернативні варіанти відеокарт. Але спочатку давайте поглянемо, як працює саме цей конфіг.
Готова збірка виглядає симпатично. А почнемо дивитися її можливості по традиції з прогріву стрес-тестами, щоб дізнатися, як справляється система охолодження на прикладі C P U-Z та FurMark. Отже, в режимі простою температура процесора була на рівні дещо більше тридцяти дев'яти градусів, а відеокарти близько сорока п'яти. Шуму від системи не чутно. При комплексному навантаженні процесору та відеокарти за допомогою C P U-Z та FurMark температурний датчик на камені фіксуватиме близько сімдесяти семи градусів при енергоспоживанні близько сімдесяти трьох ват. Ну а відеокарта прохолоджується на шістдесяти одному градусі і споживає таким чином майже сто ват. Працювати на такому П К можна буде без проблем і навіть пограти комфортно, але про це далі. Оскільки R X шістдесят шістсот позиціонується як ультимативне рішення для Full H D, то саме з такою роздільною здатності ми розпочнемо ігрове тестування. Можете вже зараз вподобати це відео та написати, як вам дана збірка візуально і по деталям. Також запрошуємо стежити за нашим телеграм-каналом, підписатися в інстаграм і на фейсбук. Всі посилання в описі. У багатокористувацькій Apex Legends за дуже високих налаштувань графіки можемо розраховувати на сто п'ятдесят п'ять еф пі ес в середньому із просадками в район ста двадцяти, а показник дуже рідкісних подій буде на рівні сорока шести еф пі ес. Тут зазначимо, що ми зіткнулися з багом, коли при першому запуску гра не захотіла проводити оптимізацію шейдерів та спостерігались проблеми із плавністю відеоряду. Але на третій-четвертий матч все налагодилось і вже можна було розраховувати на цілком комфортний геймплей. У Fortnite вдасться будувати фортеці навіть з епічним пресетом і вімкненою технологією Nanite, якщо T S R масштабування буде в положенні високо. Ігровий процес комфортний, відеоряд радує п'ятдесятьма вісьма в середньому, зрідка опускаючись до п'ятдесяти. Звісно, інколи і посмикування трапляються, але вони зовсім легенькі та не псують задоволення від гри.
Проте показники телеметрії можна значно покращити, вимкнувши Nanite. Тоді масштабування перестає бути потрібним, бо грати стає значно приємніше, ще й зображення тепер чіткіше. Щодо показників, то в середньому лічильник фіксує вісімдесят сім еф пі ес, а просадки будуть на рівні сімдесяти чотирьох. Крім того, дуже нечасті події в районі п'ятдесяти п'яти еф пі ес вселяють надію перемоги у королівській битві. До речі, давненько ж в нас не було на тесті королеви цього розважального жанру – пабг. Так от, домінувати в цій грі можна буде навіть на ультраналаштуваннях із середнім еф пі ес на рівні ста дев'ятнадцяти, з просадками до дев'яноста трьох кадрів на секунду. Також дуже зрідка стаються підфрізи, які просаджують лічильник нуль цілих один відсотка low до рівня шістдесяти шести еф пі ес. Грати комфортно, додати тут нічого. А що там у важких і ресурсоємних великих проєктах? Наприклад, та ж Hogwarts Legacy йде при ультраналаштуваннях з якісним еф ес ар два нуль, якщо не вмикати трасування. До речі, саме після останнього оновлення, в якому дещо переналаштували систему освітлення та завезли, хто б міг подумати, оптимізацію, зробити це можна значно приємніше. Таким чином, система відрендерить до сімдесяти еф пі ес у середньому, з просадками до тридцяти шести. Звичайно, підфрізи все ж стаються та опускають показник нуль цілих один відсотка low до двадцяти дев'яти еф пі ес. Однак це не заважає отримувати задоволення від гри. А тепер не така оптимізована або дуже ненажерлива Star Wars Jedi Survivor. Якщо без активації еф ес ар два та трасування променів, то грати можна і на високих налаштуваннях. Більшість часу система малює сорок сім еф пі ес, а просадки бувають до рівня двадцяти шести. Схоже, що грі не вистачає чогось у цій збірці, бо активація еф ес ар два в режимі баланс майже не покращує показники телеметрії. Чи варто взагалі говорити про плюс один середній еф пі ес та втрату одного-двох по решті показників? У будь-якому разі маємо приблизно однакову продуктивність при неважливо яких налаштуваннях графіки, біля сорока восьми еф пі ес у середньому. При великому бажанні побавитись, звісно, можна, але про комфортний та плавний відеоряд говорити важко.
Що ж, як бачимо, грається на Radeon R X шістдесят шістсот чудово, особливо враховуючи ціну на відновлений варіант. Але якщо зв'язуватись з відновленими варіантами не хочеться і розглядаємо нову таку карту, то це вже більше дев'яти тисяч гривень. Отут і конкуренти з'являються. До того ж, у Radeonів не найкраща дружба із трасуванням променів та гірша оптимізація для професійного використання. Тому за приблизно ті ж гроші до порівняння напрошується R T X двадцять шістдесят Super, звісно, у відновленому варіанті. R T X двадцять шістдесят Super – покращений варіант свого часу наймолодшої карти, котра була вхідним квитком у світ трасування променів. Вона з'явилась на ринку у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року та є доволі популярною і сьогодні. На борту її чіпу покоління Turing знаходяться дві тисячі сто сімдесят шість CUDA ядер, двісті сімдесят два тензорних, сто тридцять шість текстурних, шістдесят чотири растрових блоків та тридцять чотири R T ядер. Все це має можливість працювати на частоті до однієї тисячі шістсот п'ятдесяти мегагерц з рекомендованим споживанням у сто сімдесят п'ять ват. Відеобуфер картки обмежений вісьмома гігабайтами все того ж типу джі ді ді ар шість, але в свою чергу він з'єднаний двохсот п'ятдесятишестибітною шиною з пропускною здатністю в піку чотириста сорок вісім гігабайт на секунду. Зрозуміло, збільшувати бюджет, щоб придбати ще щось краще і потужніше, можна нескінченно. Але у П К саме цього рівня своєрідною стелею буде повноцінна R T X тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт. Вони є й нові, і відновлені. Графічний процесор цієї відеокарти функціонує на максимальній швидкості до тисячі сімсот сімдесяти семи мегагерц. Кількість CUDA-ядер становить три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири, тензорних сто дванадцять, а R T двадцять вісім. І всі покращені. дванадцять гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті з ефективною частотою у п'ятнадцять гігабіт на секунду завдяки шині сто дев'яносто два біт забезпечують пропускну здатність у триста шістдесят гігабайт на секунду. А розмір відеобуферу вселяє надію у майбутню стійкість відеокарти. Або якщо дивитися таки у бік відновлених моделей, які не дорожчі згаданої тридцять шістдесят, можна звернути увагу на R T X двадцять сімдесят SUPER. Ця передтопова модель графічних прискорювачів і по сьогоднішній день готова показати, як треба обробляти графіку. А от якою ціною, з'ясуємо пізніше. джі пі ю у її складі має в своєму розпорядженні дві тисячі п'ятсот шістдесят CUDA ядер, сорок R T та триста двадцять тензорних блоків. А вісім гігабайт пам'яті джі ді ді ар шість на швидкості чотирнадцять гігабіт на секунду працюють по двохсот п'ятдесятишестибітній шині даних і мають пропускну здатність ті ж самі чотириста сорок вісім гігабайт на секунду. Звісно, що зміна R X шістдесят шістсот на одну з вище зазначених моделей вплине на продуктивність, особливо ігрову. А наскільки саме, давайте з'ясовувати.
Починаємо з технологічної Cyberpunk двадцять сімдесят сім на ультрапресеті, без рейтрейсингу, з вимкненим генератором кадрів та без D L S S або F S R два. З таким завданням найкраще впорається R T X двадцять сімдесят SUPER з перевагою над Radeon в майже двадцять два відсотки по середньому F P S, близько шістнадцять відсотків по рідкісним та більше дванадцяти відсотків по дуже рідкісним подіям. Але споживає зелений монстр під час роботи аж двісті п'ятнадцять ват, що вдвічі більше за потреби R X шістдесят шістсот. А R T X тридцять шістдесят буде десь посередині цієї компанії, з показниками телеметрії від п'яти до одинадцяти відсотків кращими за червоного опонента, але й більшим споживанням на сімдесят ват. Отже, Radeon зайняв уявне останнє місце, поступившись навіть R T X двадцять шістдесят SUPER на майже п'ять відсотків по середньому F P S та два відсотки по графіку рідкісних подій. Проте по дуже рідкісним подіям, навпаки, перегнав на тих же два відсотки. Втім, знову ж таки звертаємо увагу, що двадцять шістдесят SUPER споживає на майже сімдесят п'ять ват більше. До речі, показники енергоспоживання можна мотати на вус і для подальших тестів. А якщо ж вімкнемо ультрапромені, D L S S для R T X карт та F S R для R X шістдесят шістсот у положення баланс, то найкращі показники будуть у R T X тридцять шістдесят, незважаючи на те, що вона в загальному менш продуктивна за R T X двадцять сімдесят SUPER, але саме в трасуванні все ж таки трохи виграє. R X шістдесят шістсот важко дається трасування, і від умовного лідера в лиці R T X тридцять шістдесят її відділяє більше сорока відсотків по середнім та рідкісним подіям, а також тридцять п'ять відсотків по дуже рідкісним. А порівнюючи її з R T X двадцять шістдесят SUPER, бачимо прогалину майже тридцять відсотків по всім показникам. Для наступного прикладу розглянемо Forza Horizon п'ять на екстремальних налаштуваннях без масштабування зображення. Згадуємо про енергоспоживання відеокарт та приймаємо очевидну перевагу R T X двадцять сімдесят SUPER. Від R X шістдесят шістсот її відділяє від дев'ятнадцяти відсотків середніх, двадцяти відсотків рідкісних та близько шістнадцяти відсотків дуже рідкісних подій. Дуже схожу продуктивність з R X шістдесят шістсот показала R T X двадцять шістдесят SUPER, у яких паритет по лічильнику середнього F P S, але у червоної карти на близько чотири відсотки гірші показники рідкісних та дуже рідкісних подій. R T X тридцять шістдесят знаходиться умовно посередині списку з кращими показниками, ніж у R X шістдесят шістсот від п'яти до майже десяти відсотків.
God of War дуже подобаються відеокарти A M D, аж настільки, що R X шість тисяч шістсот показала схожу продуктивність з R T X двадцять сімдесят Super, поступившись їй лише дев'ять відсотків в середньому та близько двох відсотків по рідкісним подіям. Проте показник дуже рідкісних подій на червоній карті все ж кращий, аж на п'ятнадцять відсотків. До речі, за цим критерієм R X шість тисяч шістсот також випереджає усіх опонентів. Щодо R T X двадцять шістдесят Super, то вона показує на дев'ять відсотків менше середніх, вісімнадцять відсотків рідкісних та цілих тридцять чотири дуже рідкісних подій. Гарна робота Santa Monica Studio. R T X тридцять шістдесят, в свою чергу, знову десь умовно посередині, з показниками гіршими за R X шість тисяч шістсот від п'яти відсотків по середньому до двадцяти одного відсотка по дуже рідкісним подіям. Resident Evil чотири на максимальних налаштуваннях без R T та F S R віддає перевагу R T X двадцять сімдесят Super. У порівнянні з R X шість тисяч шістсот вона рендерить на тринадцять відсотків більше кадрів, випереджаючи на шістнадцять відсотків по рідкісних та майже на тринадцять відсотків по дуже рідкісних подіях. Схожі показники телеметрії маємо у R T X тридцять шістдесят, яка проте все ж дещо краще впоралась за R X шість тисяч шістсот на півтора відсотка по середній частоті кадрів та на сім і п'ять відсотків по рідкісним та дуже рідкісним подіям. А от кого червона карта змогла безумовно перевершити, так це R T X двадцять шістдесят Super до шести відсотків по всім показникам продуктивності. У перевипущеній The Witcher три Wild Hunt з безліччю налаштувань все не так однозначно. Ах, жартуємо, ще й як однозначно. Тут цікавість отриманих результатів полягає в тому, що у R X шість тисяч шістсот найгіршим є середній F P S. Однак в той же час найкращими виявилися рідкісні та дуже рідкісні події. Тому з фокусом на останні R T X двадцять сімдесят Super не вистачило до Radeon двох та близько двадцяти відсотків відповідно. Як і двадцять шістдесят Super, котра програла червоному опоненту сімнадцять та більше тридцяти двох відсотків. R T X тридцять шістдесят знову умовно посередині, з показниками майже як у R T X двадцять шістдесят Super, але все ж трішечки кращими. На цьому з іграшками все. Давайте підбивати підсумки на основі отриманих результатів.
Слухайте, як бачимо, Ryzen п'ять три тисячі шістсот недаремно такий популярний зараз. За невеликі гроші у компанії з шістнадцятьма гігабайтами ді ді ар чотири три тисячі двісті та Radeon R X шість тисяч шістсот він тягне не лише популярні багатокористувацькі ігри, а й важкі, не дуже оптимізовані новинки. А за бажанням у такий середньобюджетний П К можна встановити і потужніший графічний адаптер. Та саме R X шість тисяч шістсот забезпечує гарні результати в ігрових тестах, і якщо не брати до уваги роботу з променями, з якими у всіх карта ей ем ді не дуже, то вона по продуктивності на рівні R T X двадцять шістдесят Super, плюс-мінус в залежності від проєкту. Проте не забуваємо про додаткові сімдесят п'ять ват енергоспоживання у не самої свіжої зеленої карти. Якщо ж доплатимо до рівня R T X тридцять шістдесят, то отримаємо десь від п'яти до десяти відсотків кращу продуктивність, а з увімкненим трасуванням променів на третину і лише на сімдесят ват вищу енергозатратність. Крім цього, у неї об'ємний відеобуфер на дванадцять гігабайт, а продуктивність з променями вона показує навіть ліпшу, ніж у R T X двадцять сімдесят Super. До речі, про останню. GeForce R T X двадцять сімдесят Super і досі показує себе чудово в грубій продуктивності із рейтрейсингом. Правда, у другому випадку вона дещо програє R T X тридцять шістдесят, але і коштує пропорційно менше. Проте саме у цієї карти хочеться звернути увагу на її енергоспоживання понад двісті ват, тобто майже як у пари R X шість тисяч шістсот. Але ж у ей ем ді є R X шість тисяч шістсот X T та шістдесят шість п'ятдесят X T, скажете ви. Так, є. І в нас є окремі тести та огляди на ці відеокарти. Вони також продуктивні, але у даному відео не були присутні, вибачайте, бо важкість тестувань з величезною кількістю опонентів збільшується кратно, як і час на їх підготовку. Також, не дивлячись на голосування спільноти за R X п'ять сімсот X T, її також не змогли запросити у гості через малу кількість на складі. Поки протестуємо, їх не буде в інтернет-магазині. Ну і на цьому можна було б завершувати, але ж вже зараз у експертів потяглися руки написати «я б зібрав дешевше». Тож давайте і ми запропонуємо, на чому можна заощадити. Для тотальної економії можна материнську плату можна взяти таку ж, але відновлену на заводі, встановити пару найдешевших модулів оперативної пам'яті на тій же частоті, наприклад, планки Crucial по вісім гігабайт, заживити все від доступнішого харчувальника, у якому ми хоча б трішки впевнені, наприклад, F S P P N R Pro на п'ятсот ват, взяти простіший кулер, той же Deepcool Gammaxx триста, додати найдешевший S S D, зараз це Crucial P один. Ну і в такому випадку вдасться відмінусувати близько двох тисяч гривень. Крім цього, можна і корпус найдешевше обрати та вкластися у навіть менше ніж вісімнадцять з половиною тисяч гривень за всю збірку. Така система як альтернатива не сильно втратить у продуктивності і так само дозволить грати у всі сучасні актуальні ігри.
Ну а як вам такі висновки? Яку б конфігурацію ви зібрали за умовні двадцять тисяч гривень, щоб отримати, можливо, навіть кращі результати? Запропонуйте в коментарях власні цікаві конфіги. Також не забувайте ставити вподобайку, якщо вам цікаві подібні відео. А щоб їх не пропустити, підписуйтесь та вмикайте дзвоник. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!